Зараз покажу найцікавішу сороківку, яку можна будь-де побачити в Україні. Називається Д М Т З чотириста чотири Ікс С, або вони ще є як TerraForce чотириста чотири ікс С-шки. Тобто тут реально це та сама п'ятдесятка, але стоїть мотор економніший на сорок кінських сил. Тут є грузи передні величезні, передні величезні двадцяті колеса, самі топові великі мости, як на всіх дорогих п'ятдесятках стоїть. Зараз ще тут одна є цікавинка, це єврофаркоп, євронавіска, додатковий гідробак, камера передня, задня, е, такий білий салон, йде під чорний трактор, дуже класно це все зроблено. Е, розширений, до речі, зіп-набір, куча всяких запасних яблучок, де в комплектації, е, пневмосидіння, люк, кондиціонер тут навіть є, камера тут показує задній, передній вид, цифрова вже приборна панель, класний ручник стоїть, тут гідравлічний фільтр, вага десь в районі дві тисячі чотириста кілограмів цього трактора, доставка безкоштовна, до речі, в чорному кольорі остання моделька залишилась, далі будуть тільки у синьому кольорі. Також у нас ще є такі трактора на п'ятдесят кінських сил, вони по десять тисяч двісті доларів. Ну, само собою, доставка безкоштовна і можемо обміняти цей чи будь-який інший наш міні-трактор на ваш вживаний міні-трактор, який вам буде цікавий з нашого асортименту.